Його треки тримаються у перших рядках музичних чартів, а кожна композиція набирає мільйони переглядів. Сьогодні у Дніпрі перший сольний концерт співака «YAKTAK». У залі сотні людей. Діляться, його голос закохує з перших нот.
Пісні гарні, <laughs> які споріднюють українців українською мовою, дуже подобаються.
Яка, можливо, ваша найулюбленіша пісня в його репертуарі?
Е, Смаморіки лелека.
Да. Нет, я поддерживаю.
І також. І також.
Глядачі переконані, українську музику повинен почути весь світ.
Підтримати, по-перше, українських виконавців, молодих українських виконавців, талановитих українських виконавців. Що чекаємо? Дійсно, да, зарядитися позитивом, це по-перше. По-друге, і плакати будемо, тому що будуть і такі пісні, що чіпляють за душу.
Це одна з найпопулярніших пісень. Ярослав, відомий як «YAKTAK», почав писати власні треки з початку повномасштабного вторгнення. Каже, своєю творчістю намагається витіснити російськомовні пісні з українських музичних чартів.
Нам треба тільки максимально розвивати свої українські пісні. Ми на всіх концертах робимо прості душевні вечори і дуже гаряче не завжди.
Ще однією особливістю «YAKTAK» є гітара, яку щоразу доповнюють новим образом під кожну пісню.
Наприклад, на трек «Наречена» гітара була вся біла в фаті, прям вся біла, ніби наречена. На трек «Силует твого тіла» була з бензинової каністри, прям бочка каністрова і струни натягнуті. Да, стараємося робити щось нестандартне. Тут
Частину зібраних коштів з концертів молодий виконавець відправляє на потреби Зе Ес У.
одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується, має відправлятися на третю, ми вже да, майже дозбирали, маємо відправляти мавіки, шукаємо от дрони. Зібрали просто на аукціоні якомусь, на одному концерті відправили різні рації. Тому стараємося максимально підтримувати.
Цього разу зібрали двадцять три тисячі гривень на допомогу військовим. Їх витратять на автівку для бійців. Під час свого першого сольного туру співак побував у шістдесяти містах України та навіть за кордоном. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.